Вітаю усіх на моєму каналі. Іноді трапляються випадки, що нам потрібно ну ось-ось щось приготувати, щоб було смачненьке, гаряченьке, ситненьке та ще й з доступних інгредієнтів. Я маю для вас підказку. Хлібчик, начинений смакотою, це саме те. Ваша начинка – це простір для фантазії. Бекон, шпікачки, шинка, креветки. Чим більше видів сирів, тим страва смачніша та яскравіша. Сьогодні моя начинка з ковбасками лінгуїсу з пікантним смаком. Маю два види сиру, моцарела та ементал, майонез, цибуля, часник, сік з половинки лимона, сухої зелені у мене базилік та трошки орегано. Отже, розпочнемо. Акуратненько гострим ножем знімаємо кришечку вверх у нашого хлібчика. Кришечку відкладаємо в сторону, вона нам ще пригодиться, вона також піде підзарум'янитись у духовку. Далі акуратно ложкою виймаємо м'якиш у хліба, ми його не використовуємо. Я м'якиш підсушую в духовці та мелю на сухарики. Хлібчик підготували, а далі трюк від мене. Обгорнемо хліб алюмінієвим папером, щоб не пересмажився та не підгорів у духовці. А далі переходимо до начинки. Ковбаску чистимо від шкірки. Якщо маєте під руками блендер, закидаєте все туди. Якщо ні, дрібненько нарізаєте. Ковбасу, цибулю та часник перебили або перекришили дрібненько. Додаємо сир, додаємо сік лимона, майонез, суху зелень. Добре перемішуємо. Наголошую, кожен продукт у палітру віддасть свій смак. Попробуйте, урегулюйте баланс. Начинка вийшла чудова, на мій погляд, я подаю інформацію дуже детально, поступово. А ви як рахуєте? Поради, рекомендації, все приймаю з радістю. Напишіть мені, будь ласка. Хліб готовий до запікання. Я ставлю в розігріту духовку, знижую температуру до ста сімдесяти і запікається сорок-сорок п'ять хвилин. Смачна, ароматна гаряча закуска готова.
Усім вдячна, хто зі мною. Усім, хто підтримує, окреме сердечко. Будь ласка, підписуйтесь, вас чекає багато цікавинок. Усім миру та добра. До нових зустрічей!